Беру літрову баночку, можна півторашку брати. Баночка попередньо простерилізована. Відбираю для консервації помідорки м'ясисті. Я дуже полюбляю ось такі жовті, червоні, сливки, кругленькі. Головне, щоб вони були м'ясисті. Якщо це помідора ось така велика, можна її нарізати на чотири частини. Я так і роблю. Розрізаю цю жовту на чотири частини. Ось такої величини помідорку ріжу на дві частини. І накладаю баночку доверху. Коли баночка вже повна, я заливаю її чистою, кип'яченою, гаряченькою водою. Все, я залила доверху водою, зверху закриваю баночку стерильною залізною кришкою і все, ставлю стерилізувати. У цю баночку для консервації таким способом, яким я вам пропоную, не кладеться ніякі спеції, ні сіль, ні цукор, ні оцет, просто помідори і вода. Для стерилізації я беру каструльку, на дно кладу рушничок, ставлю баночку, заливаю каструльку водою на дві третіх, десь ось так, і ставлю на плиту. З моменту закипання я стерилізую літрову банку сімнадцять-двадцять хвилин, не більше, але й не менше. Помідори простерилізувалися у каструлі з водою сімнадцять хвилин. Тепер закатую їх закаточним ключом. Перевертаю банку донизу кришкою, для того, щоб помідори ще добре пропарилися, і добре закриваю або рушником махровим, або якимось одіялом. І залишаю до повного охолодження.